Сьогодні приміряємо новинку колекції SEIKO Presage Cocktail Time. Ні для кого не є новиною, що останнім часом SEIKO розширює асортимент більш дорогими моделями. Це відображено у виконанні деталей, оздобленні циферблатах та нових механічних калібрах. Проте є одна серія, яка поки що втримує приємний ціновий діапазон, та при цьому залишається серед фанатських улюбленців, і це якраз Presage Cocktail Time. Годинник виконано в полірованому сталевому корпусі діаметром 40,5 мм та товщиною 11,8 мм. Під опуклим, дещо вінтажним склом Hardlex сховано перлину годинника – його циферблат, який відтворює багатошаровий напій. Колір починається зі світло-бордового на 6 годині, а шари темніють до темно-фіолетового, коли наближаються до 12. Годинник працює завдяки механічному калібру 4R35, який має апертуру дати і запас ходу 41 година. Його можна побачити крізь прозору задню кришку. Модель має ремінець телячої шкіри із розкладною застібкою. Водозахист складає 50 метрів. До речі, це і лімітована модель, тираж 9000 штук. SEIKO продовжує дивувати незвичними циферблатами.